На Фейсбуці світла не було, було дуже важко, і зараз такий зв'язок у мене не дуже, але я все ж таки спробую, так, зробити на цю тему коротесенький ефірчик, оскільки проблеми зі зв'язком. Будь ласка, ставте лайк нашому каналу, так ви нас підтримуєте, і так YouTube бачить, що ці відео є корисними. І задавайте мені, будь ласка, питання з цієї теми, яку я зараз буду з вами обговорювати, в коментарях, для того, щоб я могла бачити, що саме вас цікавить, і підбирати вам актуальні теми для ефірів наступного разу. Отже, скарга військовослужбовця. Коли військовослужбовець хоче оскаржити, наприклад, накази командира і так далі. У нас вже є такі в роботі справи, так, і щодо оскарження наказів командирів про притягнення, наприклад, до дисциплінарної відповідальності військовослужбовців і так далі, і тому подібне. Тобто такі основні візьмемо з вами нюанси скарги військовослужбовця. Що ви маєте, хлопці, знати, коли ви хочете подавати скаргу? Так? Перше, подання скарги військовослужбовцем не звільняє його від виконання своїх службових обов'язків і наказів командирів. Тобто, поки те, що ви подали скаргу, вас все одно зобов'язує і далі додержуватися наказів командирів. Друге, подання скарги на наказ командира не зупиняє цей наказ в дії. Тобто наказ продовжує діяти, навіть якщо на нього подана скарга, і протягом її розгляду він продовжує діяти. Це не так, буває інше, в інших сферах там нашого різного життя, буває такий момент, коли скаргу подаєш, і рішення, яке ти оскаржуєш, зупиняється в дії до того моменту, поки там не буде прийнято рішення за результатами розгляду скарги. Тут не так. Тут не зупиняється в дії цей наказ, поки він не буде скасований, наприклад, так, за результатом розгляду скарги. І момент. Є можливість зупинити наказ в дії тільки коли ви оскаржуєте наказ до суду і разом із позовною заявою ви подаєте клопотання про забезпечення позову, в якому ви просите суд зупинити в дії наказ, доки суд не розгляне справу і не винесе по ній рішення. Таке ще можливо, але ми зараз ведемо мову в цьому ефірі з вами, коли ви не до суду оскаржуєте накази або якісь там рішення і так далі, а коли ви скаржитеся до військового керівництва і так далі, тобто не в суд.
до певних органів, посадових осіб і так далі. Тобто запам'ятовуємо, те, що ви кудись скаржитесь на щось, вас не звільняє від виконання ваших службових обов'язків і від виконання наказів командирів. Також подання вами скарги не зупиняє наказ в дії, тобто він продовжує діяти, поки ви не вирішите це питання, да, вже як там буде по розгляду цієї скарги прийнято рішення. Це перше, що я вам хотіла сказати. По-друге, скарги можна подавати не завжди, не в будь-який час і не в будь-якому стані, так би мовити. Що це означає? Ну, наприклад, скаргу заборонено подавати коли? Під час бойового чергування, під час перебування у строю. Але тут є одне виключення. Ви можете подавати скаргу під час опитування. Коли, наприклад, у вас йде якась перевірка і так далі, або новий у вас командир і так далі, розумієте? Коли йде опитування, тоді ви можете подати скаргу, навіть усно. І в цей час ви можете бути у строю, перебувати під час опитування, але тут ви можете скаргу подати. А в принципі, якщо не є опитування і ви перебуваєте в строю, тоді ви скаргу не можете подавати. Ви не можете подавати скаргу, коли ви знаходитесь на варті, у добовому наряді і під час занять. Це стосується скарг, які загальні, ну я так їх назву загальні, щоб вам просто було зрозуміло, що я маю на увазі під загальними скаргами. Це скарги на якісь індивідуальні накази, або за дисциплінарні притягнення, або там ще щось, що стосується певних військовослужбовців або груп військовослужбовців. Але є ще такі моменти, коли... Одну секундочку, то в мене тут прийшли, одну секундочку. А ну, я ефірчик дороблю. Я вибачаюся. <laughs> Так, дивіться. Є же ще ну, випадки не індивідуального характеру, так, на які скарги є підстава подавати, а суспільно-військового характеру. Що це таке скарги на обставини суспільно-військового характеру? Ну, наприклад, факт розкрадання і чи псування військового майна, так? Це ж не стосується конкретного військовослужбовця, це такий суспільно-військовий характер. Факт, наприклад, якихось недоліків у стані там бойової техніки, там зброї, там інших фактів, які можуть заподіяти шкоду там всім Збройним силам в Україні. Розумієте, так, про що я кажу? Там зловживання у забезпеченні військових майном, так, оце все там, оці всі історії скандальні. Ось коли ці скандальні історії, військовослужбовець зобов'язаний доповісти про це своєму командиру Безпосередньому. Він вправі надіслати про це письмову заяву. Він має доповісти про це або може доповісти про це старшому командирові, вплоть до начальника Генерального штабу або головнокомандувача Збройних сил України, до органу військового управління і органу управління служби правопорядку. Коли мова йде про такі скарги, які стосуються суспільних оцих моментів, да, суспільно-військового характеру, тоді оцей момент, ну, що ви знаходитесь на чергуванні або при виконанні завдання, він тут не застосовується. Тоді можна таку скаргу подавати під час оцих всіх ваших дій. Але розрізняємо, да, індивідуальні свої моменти з оціма суспільно-військовими моментами. Будемо це роз'єднувати, і ефір у нас, в принципі, про індивідуальні моменти, тому що суспільно-військові моменти тут складно обговорювати. Зараз такий час, я хочу наголосити на цьому. Багато провокацій, багато ти не пойми якої інформації про це все, тому цьому треба бути обережними, не лізти туди, куди не треба, і де ви не розумієте, ну, не знаєте, що і як. Дивіться, тепер я хочу вам сказати, я ще буду дуже недовго говорити, бо в мене блимає батарейка. Дивіться. Звернення, котрі оформлені належним чином і подані у встановленому порядку, підлягають обов'язковому прийняттю та розгляду. Обов'язковому прийняттю та розгляду. Те, що у вас не приймають, те, що у вас рвуть і викидають. Ну, ми знаємо такі всі історії. Ми ж не вчора всі народились. Але ви маєте розуміти, що вони підлягають обов'язковому прийняттю та розгляду. Тобто ви маєте тоді забезпечити собі можливість подати це, наприклад, тоді до суду або через представника, через адвоката в письмовому вигляді, як треба, якщо у вас якась серйозна ситуація. Або письмово подати, наприклад, якщо у вас іде там щодо командира військової частини, письмово тоді подати. Тоді, коли хлопці знаходяться на нулі, це дуже вся цікава історія, як це все організувати. На жаль, це питання не до мене. Як організувати, я не знаю. Я можу тільки сказати, на що ви маєте право, бо дуже багато хто взагалі не знає, на що він має право, якщо чесно.
Тобто ви маєте право звертатися письмово, і ваше звернення буде розглянуті. І навіть якщо вони підлягають відмові, вам має бути надана письмова відмова, обґрунтована з посиланням на закон, чому вам відмовили. Якщо ваше звернення не підлягає тій посадовій особі або тому органу, в який ви його подали, на протязі 5 днів цей орган або посадова особа має переслати ваше звернення туди, куди треба. Тобто за підвідомчістю, розумієте? І повідомити вас про це. Ви маєте про це знати. Щоб якщо вам не будуть так робити, а дуже часто так не роблять, і я не кажу, що це тільки військових моментів стосується. Це стосується будь-яких моментів, листувань, переписок і так далі з будь-якими органами взагалі і установами. Ну, таке життя. Тому ви маєте це знати. Що таке оформлена скарга належним чином? Ви маєте розуміти, що в скарзі має бути вказано, до кого ви її направляєте, від кого, хто ви, ваше звання, ім'я та по батькові, ваша там домашня частина, так, ваша адреса, ваш номер телефону. Якщо ви електронній поштою електронною направляєте, то ваша електронна пошта має бути вказана в зверненні, що прошу дати відповідь за такою-то електронною адресою. Розумієте? До речі, згідно до закону про звернення громадян, якщо ви направляєте звернення до електронною поштою, ви не зобов'язані застосовувати електронно-цифровий підпис для вашої ідентифікації. І ви теж це теж маєте право знати. Якщо ви це все направили і ви так зробили, як є, договорю, збилася трішки, має бути в зверненні вказано, кому ви направляєте, хто ви, так? Суть питання, суть проблеми, опис ситуації, так? І саме головне прохання, що ви просите, скасувати там наказ, відмінити там щось, призначити перевірку, там ще щось, ще щось. Тобто ви вказуєте, кому, хто, що трапилось і що ви хочете. І дата, і ваш підпис має бути, розумієте? Якщо у вас кілька, то кілька підписів з ініціалами і фаміліями біля підпису, хто підписався. Оце головне. Якщо ви подаєте поштою, ви це робите з описом та з повідомленням. Якщо ви самі не можете подати поштою, пишете, фотографуєте, надсилаєте нам юристам, надсилаєте нам родичам, там, друзям, там, жінкам, ну, не знаю, надсилаєте, і ми вже там, хто тут на цивільному цьому, надсилаємо як треба або передаємо до дежурного і так далі. Ну, коротше кажучи, знайти канал, як його передати, щоб був штамп про прийняття або поштова, оце повідомлення про вручення відправлення, так, поштового. Тобто це звернення, яке належним чином подане. Воно має бути розглянуте, як я вам вже сказала. Навіть якщо у вас є відмова, вона має бути обґрунтована. Навіть якщо вони туди подали, вони мають переслати. Якщо вони не переслали, це підстава для скарг. Якщо вони вам не обґрунтували, не відповіли, це підстава для скарг. Якщо вони вам відмовили, але вони посилалися на щось, коли вони відмовляють, вони вимушені посилатися на щось. Коли вони на щось послалися, ви можете звернутися до юриста, до мене, там, до когось ще. І я подивлюся на те, на що вони там послалися, зроблю певний аналіз, чи маю я підстави на оскарження цього, і я буду мати що оскаржувати. Ви маєте розуміти, що поки ви не маєте письмової відмови, то цієї відмови в природі юридично не існує. Якщо у вас не приймають скаргу, це сама тупа ситуація, яка тільки може бути, і вона дуже розповсюджена. Це треба думати, як оце обійти і все ж таки запхати письмове звернення туди, куди треба. Тому що оце неприйняття скарг, мене це, а вже ж як правника, дуже виводить з себе, тому що це порушення прав досить серйозне і таке, з яких, коли ти знаходишся у місцях бойових дій, або ти навіть якщо не там, або не дуже там освічений в певних питаннях, дуже важко потім, ну, якось переломити оцю бюрократичну машину і чогось добитися насправді, так? Не варто направляти скарги тим особам або органам, дії чи рішення яких ви оскаржуєте. Тобто треба дивитися, хто над ними стоїть, контролює їх і направляти туди. Ну, а самому командиру, який виніс наказ, який ви оскаржуєте, направляти цю скаргу, в принципі, немає жодного сенсу. Тобто це ви зрозуміли, да? Про результати розгляду скарги я вам розповіла. Я хочу сконцентрувати увагу на такій штуці, як журнал реєстрації пропозицій, заяв і скарг. Це принесе користь особливо членам сімей військовослужбовців і тих, хто загиблі, і тих, хто отримали поранення. Бо в нас дуже багато є звернень, коли там жінка або мати, вона не розуміє, як звертатися, чи вона звернулася, чи ні, коли вона кудись ходила, щось там десь говорила, і там місяць-два проходить, а нічого не відбувається, вона не розуміє, зафіксовано то, що вона ходила, там не зафіксовано, що це було взагалі. Так само і самі військовослужбовці. Так, ви маєте знати, що інформація, вся інформація щодо пропозицій, заяв, скарг і так далі, про надходження їх до військової частини, вона, в принципі, та має бути зареєстрована у банальному журналі реєстрації заяв, скарг під вхідними номерами. І коли ви приносите скаргу кудись, то вам цей вхідний номер дублюють на ній, ставлять на вашому екземплярі скарги і його ставлять, розумієте? Якщо ви направляєте поштою, то ви знаєте дату, коли ця скарга була отримана поштою, і ви можете потім у тому журналі вимагати, щоб вам зайшли реєстраційний номер вашої скарги за ту дату. Розумієте? Взагалі-то вся ця історія, так, всі ці вхідні заяви, скарги, пропозиції, вони вносяться до журналу реєстрації пропозицій, заяв і скарг. Це додаток 4 до Дисциплінарного статуту Збройних сил України, який ведеться і зберігається в кожній військовій частині, закладі та установі. Так, ну, командири, в принципі, командири, начальники, там, вони зобов'язані не рідше разу на квартал проводити перевірку того, як обробляються звернення, скарги і так далі. Тобто вони мають туди свого носа сувати і дивитися, як воно все взагалі-то все рухається, да, ця вся історія. Ну, що ще сказати про цю всю тему? Дивлюся, ви мені питання, до речі, не задаєте. Ви оці наші підписники, які в Ютубі, ви будьте активніші і не соромтеся задавати питання, бо в Фейсбуці у нас дуже йде жваво дискусія під час прямого ефіру, тому що на питання я відповідаю, для того виходжу сюди, щоб відповідати на ваші питання, якщо вони у вас є. Дивіться, ще один є такий момент. Військовослужбовці можуть скористатися таким правом, як подання скарги під час опитування інспектором або новопризначеним командиром, або іншими уповноваженими особами, коли проводиться опитування, те, що я вказала в початку ефіру, коли ви знаходитесь, наприклад, в строю, у вас може проводитись опитування, так? Подання скарги такої відбувається не в порядку підлеглості, а безпосередньо до того інспектора, до тої особи, яка проводить опитування.
На проведення опитування не розповсюджується заборона подання скарги під час бойового чергування, перебування в строю, на варті, у добовому наряді, тобто те, що я казала спочатку, знову ж таки повторююсь, да? Опитування – це такий спосіб отримання інформації від військовослужбовців, в тому числі і скарг зі службових питань. Ви маєте про це знати, використовувати вам цей момент або не використовувати, але ви маєте про це знати. Опитування військовослужбовців, воно передбачено статтями 39, 42, 45, 47, 48, 65 Закону України про затвердження Статуту внутрішньої служби Збройних сил України. І порядок проведення опитування військовослужбовців, він передбачений додатком 6 до Статуту внутрішньої служби ЗСУ. Тому така у вас є, ну, можливість така є. Тобто, це якщо, знаєте, щось таке ось ви не можете, а от щось написати чи сказати, а тут така от ситуація, да, і можна щось спробувати. Так. Чи можливо, пише у нас людина, де вона написала, господі. Чи можливо якось перестрахуватись від того, що ВЛК проігнорує медичні довідки про хворобу? Та що робити, якщо лікар тупо ігнорує їх та замість... Господі, куди в мене чат пробив? Та замість виключення з обліку пише обмежено придатна. У вас дуже розповсюджена історія, таких історій маса, що я вам скажу. Оці всі ваші хвороби, оці всі ваші довідки і так далі, історії хвороби, анамнези, епікрізи, там оця вся історія. Збираєте ото все, йдете на ВЛК, і якщо вам ВЛК виносить все ж таки такий висновок, що ви обмежено є придатний, застрахуватися ви від цього не можете, як ви не можете там повпливати на погоду. Але ви можете той висновок обов'язково вимагайте, щоб вам надали той висновок на руки або виписку з нього. І оскаржуйте його до ВЛК вищестоящого рівня, наприклад, до обласної або центральної військово-лікарської комісії. Прикладайте свої довідки зі стану вашого здоров'я, обґрунтовуйте, чому ви вважаєте, що ви на цих підставах так, не є обмежено придатним, а є повністю непридатним, і просіть у скарзі призначити повторну ВЛК для перегляду. Взагалі в нас є такі справи, які позитивно спрацювали, є такі справи, які зараз знаходяться на, ну, ще немає по ним результату, вони ще на розгляді. Знаходяться такого багато, такого дійсно багато.
Так, що я ще вам хотіла розказати? Ну, напевно, все я вам розказала. Якщо вам цікаво, напишіть мені, будь ласка, під цим відео, чи хочете ви, щоб я, може, десь в коментах або дала вам посилання на Facebook і опублікувала перелік законів і інших нормативно-правових актів, які must have бути у військовослужбовця, щоб він знав взагалі, що вони існують, і міг там щось проглянути. Може, у вас є якісь питання саме про які сфери вашого життя для військовослужбовців? Зробити вам, може, якісь вижимки, типу методички, бо ми хочемо зробити якийсь такий подарунок юридичний нашим Збройним силам на допомогу. Так, друзі, побігла я. Я дякую вам всім за увагу. Сподіваюсь, щось корисне я привнесла в ваш сьогоднішній вечір. Давайте тоді до нових зустрічей. Будь ласочка, поставте лайк, бо у нас, якщо ставиш лайк під час ефіру, YouTube читає алгоритм це відео як корисне. Я думаю, воно корисне. Доброго вечора, всім тихої, мирної ночі. Хлопці, тримайтеся, українці, тримайтеся, ми обов'язково переможемо.